Звуть вас.
Вітаю, мене звати Олексій Шпіонов, я шеф-кухар волонтерської кухні, фудтрейну і сет-кейтерингу.
Розкажіть, будь ласка, будь ласка, трошки про меню, як його розробляли, що в нього входить.
Дивіться, сьогодні у нас День подяки і меню відповідно до Дня подяки. Це індик, це смажена картопля, соус журавлини, ферментована капуста, квашена капуста і пиріг із гарбуза з яблучним пюре. Це вже наша така додаток.
А надалі як буде розроблятися, чи окремо буде розроблятися, будете дивитися, от з чого виходить?
Дивіться, ми будемо готувати з локальних продуктів, які будуть на місцевості, в яку ми приїжджаємо. Чи для чого це потрібно? Бо це підтримка внутрішнього бізнесу всередині середовища, куди ми потрапляємо, для того, щоб люди, котрі займаються фермерством чи вирощуванням чого-небудь, ми могли в них брати ці продукти, годувати людей і таким чином зациклювати цикл в одне єдине. Підтримувати їх, вони підтримують нас.
Наскільки складно готувати у потязі?
О, не складно. Цей потяг зроблений з останніми там вся, всякими тенденціями у сучасності, тому що ми тут можемо, він ніби невеликий, але десять тисяч порцій на день ми можемо в ньому видавати. Тому не складно.
Угу.
Ми його самі будували під себе, це не те, що ми зайшли там в поїзд і вирішили, давайте будемо щось робити. Ми знали, що ми робимо, як ми робимо, як ми вибудовували це обладнання, тому не складно.
Угу. А що довелося, може, трошки змінити, ось додати для того, щоб вам було комфортно працювати?
А тут не те, щоб щось змінити, ми його побудували, цей поїзд, тут не треба було нічого змінювати. Все, що ви бачите, це побудовано, це єдиний проєкт у світі, такого аналогу немає. Тобто ми не зайшли в вагон-ресторан, ми зробили повністю поїзд. Дякую Укрзалізниці, дякую Buffett Foundation за те, що вони вклалися в це, повірили в цю ідею і реалізували.
Як підбирали команду?
Це команда людей, котра зі мною працює ще з двадцять четвертого лютого і до двадцять четвертого лютого. У мене була своя кейтерингова компанія, котра з початком повномасштабного вторгнення почала годувати людей у шелтерах, бомбосховищах, в пологових будинках, в лікарнях. Потім ми перейшли в Ірпінь, в Бучу, годували людей там безпосередньо після того, як пішли, пішли росіяни. От. І станом на сьогодні ми готуємо тут. І ми готували на протязі року більше п'яти з половиною тисяч на день порцій в умовах, де це неможливо, а зараз ми можемо готувати моєю командою, ну, з нашою командою, всією великою, десять тисяч порцій, і це класно. Їм потрібна допомога, котрі не мають можливості годуватися зараз самостійно, у котрих зруйноване житло, у котрих немає ні грошей, ні статків, ну, неможливості. Тому всі їдуть, приходять, забирають їжу і мають гарячу смачну їжу кожен день.
А ваше ім'я, скажіть, будь ласка, прізвище?
Олексій Шпіонов.
Олексій.
Шпіонов.
Дякую.
А ви шеф-кухар чи просто шеф-кухар?
Так, шеф-кухар. В Україні. Так, індичка зазвичай американська, звісно, страва, але для нас це також наша локальна страва.
Затримка!
Знаєте, класично на День подяки всі готують в Сполучених Штатах індичку. В нас вона виявилася навіть ще більшою і смачнішою.
Тобто, як ми говорили, в цьому вагоні підготовлюються продукти, передаються в вагон гарячої кухні, там вони доготовлюються. Це перша базова функція. Друга функція, зараз ви безпосередньо бачите процес вже сервірування готової продукції.
Так, сьогодні тут фасується саме наш гарбузовий пиріг, який також поїде разом з індичкою та картопелькою. І е, бачите, вже майже готова фасована їжа. Це е, для людей, які потребують, і в Харкові, в Ізюмі вже такий Thanksgiving е, смаколики від е, Укрзалізниці, від фудтрейну на честь Дня подяки.
А можете сказати, скільки всього вагонів є?
Всього шість вагонів.
І кожен вагон за щось відповідає окремо?
Кожен вагон має своє технічне призначення. Я вам розкажу. Значить, перше – це вагон-генератор, наступне – це вагон-холодильник. Вагон-холодильник має морозильну камеру і холодильну камеру. Це для довготривалого збереження. Цей вагон теж має невелику холодильну камеру. Значить, наступний йде гаряча кухня, ми в ньому були попередньо. Зараз ми знаходимося, це холодна кухня доготовільна. Наступний вагон для персоналу, де живе наш стаф, це Укрзалізниця і персонал кейтерингової компанії, котра безпосередньо працює на кухні. І далі вагон з водою, двадцять сім тисяч літрів, котрий заживлює всю, весь наш склад рухомий, всі вагони.
А ви казали, що є генератор, який повністю забезпечує вагон електрикою.
Вагон-генератор, да, в ньому два генератори загальною потужністю чотириста кіловат.
А цей е, food, е, food train, він буде курсувати по всій Україні чи тільки по прикордонним, прифронтовим зонам?
Фудтрейн. Потяг. Дивіться, його призначення допомагати людям, які не мають доступу до гарячої їжі, тобто де немає відсутня електроенергія або а, немає води, тому, відповідно, він буде їздити навіть по територіях, наприклад, так, якщо десь станеться блекаут, так, якийсь з міст буде відключено від електроенергії. Наше завдання за два дні зорганізувати всю роботу потягу і виїхати туди, де найбільше буде потрібно.
А чого саме в День подяки вирішили запустити цей проєкт? Ну, це якось символічно чи так просто сталося?
Це символічний день, тому що насправді, ну, фонд, який фінансував Говард Баффет Foundation, це американський фонд, це близька традиція дякувати всім, хто допомагає іншим. Тому ми вирішили це так поєднати, подякувати працівникам Укрзалізниці, подякувати працівникам Національної поліції, Д С Н С, медикам, ну і в принципі людям, які потребують їжі.
Ми разом з ними, ми хочемо дійсно в цей день розділити оце вдячність за те, що вони роблять.
Ще раз представте сім'я.
Юлія Стефанюк.
А, посада.
Я представник фонду Говард Баффет Foundation.
А ви?
Артур Боченко, Укрзалізниця. Я займався координацією цього проєкту.
Угу, добре.
Project Management.
Project Manager.
Це надзвичайно складний проект, насправді.
Ну,
А, фактично від ідеї до створення це півтора року, дев'ять місяців саме на будівництво цих вагонів. Надзвичайно було складно, тому ми вдячні Артуру і його команді Укрзалізниці за те, що вдалося це все реалізувати.
ну, насправді, да. Дуже велика, дуже велика команда, було дуже багато технічних рішень і нестандартних технічних рішень, щоб все запрацювало, як воно зараз. Тому дякуємо.
Можна ще серединку, так? Або так, можна. О, якось так.
До кожної порції їжі ми додаємо символічну листівку, де кожен з вас може набажати, написати побажання.
Так, давайте, давайте, давайте.
Побажання.
Давайте не роздавати будемо, щоб
Давайте разбирайте по одной только.
акуратніше, щоб було все гарно. Давайте, прошу.